Вітаю, діти! Ми знаходимося в музеї подвигу жити Запорізької гімназії дев'яносто три. Поряд з експозицією «Німецька радянська війна». Сьогодні ми працюємо з картою, яка є об'єктом цієї експозиції. Тож прошу до карти. Перед вами карта-схема ведення бойових дій при звільненні Запорізької області у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього по лютий тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. На карті ми бачимо напрямки головних бойових підрозділів в цей період під час звільнення Запорізької області. Перед будь-якою наступальною операцією обов'язково план розробляється з використанням топографічної карти командуванням відповідних військ. Тож визначимо напрямки за допомогою азимуту. Пригадаймо, що азимут – це кут, який визначається за ходом годинникової стрілки і е, має бути розрахований між напрямком на північ і напрямком на об'єкт. Напрям на північ завжди вгорі карти і визначається за лінією, яка є паралельною лінією вертикальної лінії рамки карти. Отже, напрям на північ. В даному випадку наш об'єкт – це місто Запоріжжя. Спостерігаємо напрями руху бойових підрозділів і визначаємо кут між напрямом на північ і напрям на Запоріжжя. Нагадую, що цей кут має бути визначений за годинниковою стрілкою. Таким чином встановлюємо, що кут близько двохсот шістдесяти градусів. Визначимо азимути переміщення південних військ. Визначаємо напрям на північ, визначаємо напрям на об'єкт. І встановлюємо, що азимут руху військ, які розміщувалися південніше, буде мати кількісну характеристику двісті двадцять п'ять градусів. Так ми бачимо, що дещо відбувається зміна азимутів, азимутів переміщення. Причина цього – це, звісно, елементи місцевості. Пригадаймо, який елемент рельєфу на півдні Запорізької області вплинув на те, що командування визначило на той час зміну азимутів руху. Визначимо географічні аспекти цієї операції при звільненні Запоріжжя. Відомо, що головним завданням було форсування Дніпра. І завдання це, врешті-решт, було виконано, але ціною величезних жертв. Скажіть, будь ласка, яка географічна особливість місцевості, а точніше, яка географічна особливість річки Дніпро була причиною того, що надзвичайно складно було форс... процес форсування Дніпра?
Річка Дніпро має низький лівий берег і високий правий берег. І форсування відбувалося з низького лівого на високий правий берег. Зараз це продемонстровано на ілюстрації цієї карти. Тож, діти, завдання нашої практичної роботи виконані завдяки віртуальній екскурсії в музеї. Дякую за увагу.